Якщо військова адміністрація вважає, що це потрібно зробити, то значить це потрібно зробити.
Единственное, страдает район Магалы с отключениями.
Выберите сами, представьте, мне не важно, кто будет.
На позачерговій сесії Ренійської міської ради депутати та депутатки розглядали бюджетні та інші питання, які попередньо вивчили на засіданні постійних комісій.
Пропонується доповнити програму ще одним заходом. Цей заход передбачається на надання субвенції третьому ДПРЗ Головного управління ДСНС на придбання легкового автомобільного транспорту. Сума складає 999,9 тисяч гривень.
Даніела Бузила відзначила, що це лише новий пункт у програмі підтримки Сил безпеки і оборони України та інших правоохоронних органів. Кошти в бюджеті ще не передбачені. Секретарка міськради Оксана Єфіменко доповіла, що питання придбання автомобіля для підрозділу рятувальників узгоджено з обласною воєнною адміністрацією.
Якщо військова адміністрація нам це звернення підтвердила і вона дала добро, тоді тільки включається, передбачається в цій програмі. Якщо звернення не було і звернення не пройшло через військову адміністрацію, погодження військової адміністрації, то ми тоді навіть її не включаємо до програми. Всі військові частини, які звертаються до територіальної громади, вони потім всі надсилаються до військової адміністрації. І тільки після того, що військова адміністрація підтверджує, тільки після того ми включаємо до програми. Якщо військова адміністрація вважає, що це потрібно зробити, то значить це потрібно зробити.
Депутати та депутатки схвалили пропозиції щодо направлення коштів на харчування школярів, на оплату корекційних занять із дітьми, що потребують інклюзивної підтримки, та на придбання нового котла для дитячого садочка «Ягідка». 200 тисяч гривень з місцевого бюджету направлено для проведення мобілізаційних заходів. Депутати і депутатки підтримали пропозицію щодо направлення коштів для мешканців громади, які страждають від ниркової недостатності та періодично проходять процедуру гемодіалізу. Таких мешканців зараз 10. Громада покриває для них транспортні витрати. Було розглянуто питання про направлення 100 тисяч гривень на будівництво Алеї Слави із іменами полеглих захисників України.
Просимо підтримати на виділення коштів на створення алеї слави, яка буде розташована в парку Перемоги, там, де будуть всі наші герої. Ви знаєте, вже 19 чоловік у нашій громаді, і ми хочемо влаштувати цю алею героїв.
Антоніна Саржи підкреслила, що при розробці макетів враховані всі побажання сімей загиблих.
І вже макети є готові, тільки зараз підтвердження і починаємо працювати. Може, до Дня міста ми це встигнемо і зробимо, вже у нас буде алея слави, там, де у нас був фонтан, напроти Шевченка.
Всі проекти рішень були підтримані на пленарному засіданні. Було обговорено питання щодо забезпечення громади електроенергією у періоди відключень, яке останнім часом активно підіймає депутат Сергій Рабаджи.
Государство сегодня действительно прорабатывает эту программу, но чтобы вы понимали, что это должно быть на государственном уровне, потому что нет, денег как бы там образно дает государство, дает беспроцентный кредит, есть многие программы, но должно государство урегулировать взаимоотношения между громадой и, ну, образно, ДТЭКом. Как это все будет проходить, потому что, ну, просто так, что мы захотели, поставили, во-первых, это согласование, чтобы газ был, ну, ряд, Родион Анатольевич проводил нараду, как бы есть уже, ну, какое-то понимание, но, на жаль, в стране вообще таких компрессорных нету, ну, это такое. Рекомендуют приобретать нам накопители, ну, типа аккумуляторов, как бы в таком.
Очільник водоканалу Валерій Онищенко доповів депутатам та депутаткам про забезпечення міста водою під час відключень енергопостачання.
Единственное, страдает район Магалы с отключениями. Сейчас мы хотим сделать мобильный генератор перевозной, чтобы если большие промежутки, ездить туда, генератором закачивать воду в башню, там на ночь оставлять, чтобы на утро было. А по остальным насосным у нас везде установлены генераторы. Все подключено, работаем, канализационные насосные все обеспечены генераторами. Пятая школа, подкачивающая станция на Анадольской, единственное, у нас тоже еще без генератора, но мы работаем за счет второго подъема давления. Вот страдает еще Магала выше пятой школы, от Анадольской до Болградской. Вот там нужен небольшой. Ну, по большим генераторам, по большим насосным мы обеспечены. Сейчас задача просто обеспечить топливом и горюче-смазочными материалами.
Валерій Онищенко звернувся до мешканців міста з проханням не використовувати воду для зрошення городів під час відключень, тому що у такі години працюють генератори, що коштує громаді недешево. Також очільник водоканалу повідомив про те, що у період спеки змінено графік збирання сміття у населення. Бригади починають роботи з 6 ранку. Отже, прохання виносити сміття на світанку. І ще одна новина. Звільняється з посади за власним бажанням очільниця Ренійської лікарні, яка була призначена у березні поточного року. Хто ж очолить нашу лікарню?
Мне не важно, кто будет, вот представьте кандидата, депутата, ну пускай, ну, идет работает. Хотелось бы, конечно, чтобы Тот ритм, который сделали сейчас, наконец-то, да, сохранился, наконец-то документация в порядке, наконец-то они поняли, что, куда и чего. Ну, реально за 2 месяца ну, выйти на ноль по зарплатам, ну, это достижение.
Якщо ви хочете, щоб мешканці громади володіли інформацією про роботу міської ради, розповсюджуйте це відео, пишіть свої коментарі та пропозиції, підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.